Ну, Кожен раз неприятно проехали из Франции сейчас. Старались хотели в селективе победить, максимум усилия, поражения, поражение, що Франция, что сейчас неприятно. Зі сторони була помітна така якась знервованість команди. Были жовті картки в центрі поля. Що про це можете сказати? Ну, потому что ребята всі настраивались, хотели победить просто. Первая игра, наверное, емоционально много спринимали, как еще. Из-за этого, наверное, желтые карточки. Чи погодитися, що е, збірні України дуже важко грати з командами, такими відзеркаленнями себе, от, як Словаччина? Так? Легше грати з Францією, Іспанією, Англією, не знаю, от зі Словаччиною з такими планами команд дуже важко грати. Тому що треба грати на атаку, на першу не регулювати, а більше грати не знову. Тяжело сказати, що в принципі, тому що ми грали, Но... я думаю, моменти були у нас все-таки без моментів проходила гра, все-таки моменти чотири не повинні бути. Пропустили, просто неприятный момент, был, конечно, нет, атаку, да, пропустили контратаку, атаку как бы неприятную обороне сделали. Что там случилось в моменте, когда голову считали? Не могу сказать, может я не видел момента. Судья посчитал, что нарушение было. Не знаю, ребята, говорят, что гол. А, я что не видел.